Вітаю вас! Продовжуємо розв'язувати задачі із теми електричне поле. Пропоную вашій увазі наступну задачу. У трьох вершинах квадрата зі стороною сорок сантиметрів знаходяться однакові позитивні заряди по п'ять нанокулон кожен. Потрібно знайти напруженість поля в четвертій вершині квадрату. Запишемо скорочений запис умови задачі. Дається довжина сторони сорок сантиметрів або нуль цілих чотири десятих метра. к'ю один, к'ю два, к'ю три і просто позначимо Q, це п'ять нанокулон або п'ять на десять у мінус дев'ятій степені кулона. Нам знадобиться епсилон нульове вісім цілих вісімдесят п'ять сотих на десять у мінус дванадцятій степені фарад на метр. Потрібно знайти напруженість поля у четвертій точці. На малюнку зобразимо у трьох вершинах однакові позитивні заряди, відстань між вершинами А, А, потрібно знайти відста-, е, потрібно знайти напруженість у четвертій е, вершині. Е, відстань від другого заряда до четвертого заряда буде R, діагональ. Візьмемо е, осі координат таким чином, як зображено на малюнку. Вісь іксів піде вниз, вісь ігреків піде вгору, вліво вгору, вліво вниз. І зобразимо, яким же чином направлені е, е, напруженості е, поля е, в точці А від зарядів к'ю один, к'ю два і к'ю три. Е один, Е три і Е два напруженості поля. Отже, згідно принципу суперпозиції електричних полів для точки А, де, розміщ... де, де ми шукаємо напруженість поля, Е дорівнює сумі векторній Е один плюс Е два плюс Е три. Векторна сума.
Оберемо напрямки осей X, Y, так як вказано на малюнку, та спроєктуємо це е, рівняння на обрані осі Е Х е, та Е Y. Отже, Е Х, проекція на вісь іксів, дорівнює Е один співпадає із напрямком по осі іксів, але потрібно взяти поправку на синус альфа. Е один синус альфа. Е два повністю співпадає з напрямком осі осі іксів плюс Е два. Е три також співпадає із напрямком осі іксів, але беремо поправочку на косинус. Проекція. На вісь Y є Y. Вісь Y вгору дивиться, вісь, е, напрямок Е один вниз, тому буде мінус Е один з поправкою на косинус. Е два перпендикулярно до осі Y, тому в проекції дається нуль. І Е три співпадає з напрямком осі Y, але беремо поправку на синус. Враховуючи, що Е один дорівнює Е три І дорівнює дріб у чисельнику заряд, у знаменнику чотири пі епсилон нульове епсилон а квадрат Е два дорівнює дріб чисельнику Q, а в знаменнику відстань R буде, ось вона відстань R, чотири пі епсилон нульове епсилон R квадрат. А також те, що R квадрат дорівнює R квадрат, квадрат гіпотенузи, катети яких А дорівнює два а квадрат. А також те, що кут альфа це сорок п'ять градусів, то синус альфа дорівнює косинусу альфа дорівнює корінь з двох на два синус альфа дорівнює косинус альфа. І синус і косинус сорока п'яти градусів дорівнює корінь з двох поділити на два. Підставляємо ці значення і отримуємо Е Y дорівнює нулю, а Е Х дорівнює власне сама напруженість у четвертій точці, у четвертій вершині квадрата.
Е один синус альфа це буде корінь з двох на два Q. чотири пі епсилон нульове епсилон на а квадрат плюс Q на чотири пі епсилон нульове епсилон на два а квадрат. Це замість r квадрат, це два а квадрат. І плюс такий ще самий вираз, тобто помножити на два буде. Виконавши дії і округливши до певної частинки, отримаємо Е наближено дорівнює одна ціла дев'ять десятих помножити Q на чотири пі епсилон нульове епсилон а квадрат. Підставляємо числові значення. Е дорівнює одна ціла дев'ять десятих помножити риска дробу чисельнику п'ять на десять у мінус дев'ятій степені У знаменнику чотири на три цілих чотирнадцять сотих на вісім вісімдесят п'ять сотих на десять в мінус дванадцятій степені. І на одиничку епсилон і на нуль цілих чотири десятих у квадраті. І це приблизно дорівнює п'ятсот дев'яносто вольт на метр. За допомогою калькулятора можете перерахувати отримане значення. Отже, напруженість електричного поля у четвертій вершині квадрата за умови, що в кожній із попередніх із трьох вершин розміщені однакові позитивні заряди по п'ять нанокулон кожен, становить п'ятсот дев'яносто вольт на метр. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!